Сьогодні, 20 лютого, минає 11 років з дня масового розстрілу Майдану. Вічна слава героям! Ми з вами маємо пам'ятати свою історію. Вже 11 років минуло. Повинні пам'ятати, робити висновки, щоб оці трагічні сторінки історії нашої не повторювалися знову і знову. Треба робити висновки нарешті. Маємо пам'ятати оті їхні дії. Пам'ятаємо Яценюка, пам'ятаємо, як він закликав людей йти на Грушевського, як він казав: завтра всі на Грушевського, я з ганьбою жити не буду, куля в лоб, то куля в лоб. Ну і що, де ти куля в лоб? Він не пішов на Грушевського, люди пішли і загинули. А люди що зробили? Виборці що зробили через кілька місяців? Обрали того цілого брехуна в Верховну Раду. І він став прем'єр-міністром і далі грабував Україну. Пам'ятаємо, як він будував стіну між Україною і Росією, пам'ятаємо? Таку сіточку таку. Люди не зробили висновок. Історія показала, що це негідник. Люди висновок не зробили. Інший негідник. Що він казав, пам'ятаємо, як він заявляв, що на наступний день після повалення влади Януковича він відновить бруківку на Майдані і на Грушевського власним своїм коштом. За день. Пам'ятаємо? Казав, я сам то чув на Майдані. Обдурив. І що люди? Зробили якийсь висновок? Не зробили. І далі його обирали, і далі в наступну Верховну Раду його обрали. Тощо. Ну, інші негідники також долучилися. Пам'ятаємо, які ще були негідники, які розслідували оцей розстріл Майдану. Був Майдан розстріляний, були виконавці, були ті, хто давав накази. Як вони покарані? Ніяк. Ніхто ніяк не покараний. Хоча були у нас і генеральні прокурори, були у нас і прем'єр-міністри, і президенти були. Не покарані ніхто, хто розстрілював Майдан. Що це означає? Це означає, що це вони є одна банда. Просто всередині тої одної мафіозної структури є якісь певні конкурентні моменти. І вони собі отак в такі конкретні моменти в боротьбі, вони собі борють своє місце під сонцем. Пам'ятаємо, панове українці, що маємо робити висновок з помилок нашого минулого і нашого теперішнього, щоб більше тих розстріляних майданів не було, щоб більше не було загибелі українського народу, але щоб український народ нарешті запанував у своїй сторонці, запанував на своїй, нам Богом даній українській землі. І щоб українська держава стала дійсністю в межах природних наших від Берестя, по Мозир, Саду, Воронеж, Волгу, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині, і в Сибірі, щоб була наша українська держава. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Пам'ятаємо нашу трагічну минувшину, пам'ятаємо, робімо висновки, і все у нас тоді буде добре, як ми будемо мозок задіювати на виборах.